Україні, вітання зі Львова. Саме цікаво, що минулого року, десь в кінці грудня, середина грудня, от, получилось так, що я на розпродажі купила багатоквітковий тюльпан. І ось він є. Вийшла пофотографувати, подивитися на них і побачила. Ну, мене це так втішило. Я думала, що це мій експеримент з посадкою тюльпанів в кінці грудня буде ніщо. Але виявилося, що цілком непогано. От. Я тоді ще й поряд гіацинти висадила, ну гіацинти взагалі шикарні, розкішні. Камера, шкода, не передає кольори. Ну, вони настільки гарні, що це, ну, просто не передати. А тюльпанів тоді на розпродажі я купила дуже-дуже багато, і вони потихеньку-потихеньку починають квітнути. От, ну, буду дивитися, що з тих багатоквіткових. Це якби на одному стеблі, тому багатоквітковому. От, має бути декілька. Ще один нюанс. Минулого року і в мене зламалося пару віточок деревовидної півонії, і мені було дуже-дуже шкода її викинути. Я взагалі не можу викинути квітку, якщо чесно. Я її взяла, ну, вструмила в землю, думаю, що буде, то буде. Якщо в мене троянди живцюються, то чому не може деревовидна півонія наживцюватися? І цієї весни чудо, диво, дивне. Взагалі див багато і цікавих. От воно починає потихеньку щось там випускати, проростати. От, поряд дуже такі от гарні жовтенькі тюльпанчики, листя дивовижне листя, край того листя такий прекрасний, жовтенький, така окантовочка. Ага, і ще би на вітрі соплі з носа не текли. Все-таки алергія, шкода, що камера не передає <clears throat> запахи. От, тут такі в квітнику запахи від гіацинтів і від нарцисів, що це взагалі щось фантастичне. От. Ну, власне, получилася от така от цікава історія з тими тюльпанчиками. От, все цвіте, бере весна своє, все буяє. Маленький квітничок, дуже шкода. Було би більше землі, гектарик, все би було у мене в квітах. Я тут квіти знімаю з самого ранку, люди на роботу йдуть, дивляться на мене, як на дивачку, але частково вже звикли. Зауважила багато разів, що публіка ходить, фотографує мої квіти. Гарно, надзвичайно гарно. Дивовижно.
Гарного дня нам і перемоги!